Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас буде два поєдинки, це хайлайт матч з Рухом та повний матч з Дніпро один. Так само і в наступній серії, тому що тут збірні будуть дальше, а далі буде видно. Тому перед початком відео я ненав'язливо нагадаю, щоб ви оцінювали дане відео після перегляду. Турнірна таблиця. Олександрія, Полісся у нас, нас випереджають. Металіст на третьому, на матч менше, так само як і в Олександрії. Шахтар свій матч зіграв. Він виграв у Вереса, а Дніпро один зіграв нічию. Переходимо до матчу. В першому колі ми зіграли з Рухом, наскільки я пам'ятаю, в нічию нуль нуль. Непроста була гра. Ну що ж, подивимось, як буде на цей раз. Анатолій Абдула обслуговує цей поєдинок. Легенда чотири хвилини. Добре, що нема дощу. Виходимо на поле і зустрічаємося на моментах та голах. один нуль. Соломон відкриває рахунок, одинадцятий номер. Якось залишили одного. І знову погано починаємо. Тут взагалі провал вийшов. В два в три вихід, не на нашу користь. Чи вихід, правильніше сказати, три в два. І не врятував Рибак, пропустив дуже якось такий, ну, ну, впритул. Впритул, в принципі, міг просто влучити Соломон в Рибака. На жаль, цього не сталося. Ну, зараз спробуємо від... відігратись. Не вийшло. Ох, який тон... удар на тоненького вийшов Охіо. Це, якщо ви не бачили попередні відео, це новачок зимовий. Раделицький прострілив у центр штрафного майданчика і як же ж елегантно підставляє свою клюшку дев'ятнадцятий номер.
Понизу, спокійно, в дальній кут. один один. Другий. Другий пропускаємо на п'ятдесят другій хвилині. Знову в центрі захисту провал. Ну, не знаю. Таких помилок від нашого центру захисту, якби не те, що я не очікую, але таких я бачити не хочу. Дивлячись на рівень наших гравців. Матко Божик не добіг за гравцем. Ось такого я бачити не хочу, тому що у них, ну, доволі непогані скіли. І це щось дуже недобре. три один. Рибак. Таке мав тягнути, але це чисто його помилка. Зараз ви побачите цей гол, що він зробив. Ох, голкіпер дуже потрібен цьому клубу. Удар за меж штрафного майданчика, начебто Рибак дотягнувся, але відбив собі... В... А, там іще рикошет був. Ну, коротше, в цьому матчі захист і голкіпер просто чудять. Ну все, четвертий на дев'яностій. І це повний розгром <laughs> від Руха. А, на, а попереду Дніпро, якому ми вже двічі програли в цьому сезоні. Щось явно йде не так. Да. чотири один. Ось це так. Оце так зіграли. Ну, що, обіграли Динамо, обіграли Шахтар і програємо Зорі, програємо Руху. А, Олександрію ми обіграли. Ну, як бачите, третє місце. Динамо, Шахтар вже зрівнялись з нами по очкам. Олександрія вже скільки? шість очок від першого місця. Ще одна втрата очок вже може скинути нас аж на шосте місце. Тому що Дніпро один відстає на три. Так, і треба щось думати. Ось щось такого я придумав. три п'ять два буду пробувати з такою схемою грати. Тому що Дніпро один нам не піддається. Граємо вдома на Металіст Стедіум. Юрій Іванов обслуговує матч, легенда, чотири хвилини. Виходимо на поле. Рибака. Можна було б і Рибака замінити за такі його дії. Але, ну, пф, наш Богдан Стефан грає не набагато краще. Тому, якщо буде третій сезон, то влітку обов'язково потрібно націлюватись на голкіпера. Такого рейтингом приблизно сімдесят п'ять. Тому що без якісного голкіпера дуже важко буде стабільно тримати результат. От, тому що часто от голкіпери, коли виручають, можуть виручити, просто витягнути матч. Іноді таке трапляється і з нашими голкіперами, але куди рідше. Що ж, розпочинаємо матч. Лєднєв, Бусько. Експериментальна схема у нас сьогодні з трьома захисниками, латералями. Охіо, удар! Перший удар в сьогоднішньому матчі. І Макс Валев уже вступає в гру. Подача. Ну, подача пішла не на того, хто міг би пробити голову. Ух, який красивий прохід! Ох, я... знову Макс Валев! Кореа. Таке треба реалізовувати. Лєднєв. До речі, проти колишньої команди своєї грає. Адріано! І, і ще один удар! Знову Макс Валев рятує, але вже з добивання Кореа по-аргентинськи забиває ударом боковими ножицями. один нуль. Активно почали, мені це подобається. Але, звичайно, ми могли забивати набагато раніше. Три моменти виручив Макс Валев в трьох моментах. І тут лише через те, що вже здобивання просто е, забили. І тут вже без шансів для Макса Валефа. Ну ось вам і фактор голкіпера. Непогано. Охіо. Охіо заробляє порушення і, можливо, ні. Жовтої картки не буде. чотирнадцята хвилина. Гомес. Макалістер. Ого, це я зовсім не туди хотів. Але Мак- Макалістер сам вирішив віддати таку передачу. Макс Валев. Просто в поле.
Помилка. Помилка від Горбунова. Гомес. Бусько. Охіо. Зачіпляється за м'яч. І ось там ми бачимо Лєднєва. Лєднєв підпрацьовує собі під ліву. Пробиває, але дуже неточно пробиває. Богдан Лєднєв на двадцять першій хвилині. І знову від воріт. Буде дальній. Далеко вибиває Макс Валеф. Горяйнов. Другий поверх за ним, але Рубчинський підбирає м'яч. Подобається мені, що удар Рибак на місці. Дякую, що не як в матчі з Рухом. Подобається, що півзахисники стають при захисті в захист, і схема з трьома захисниками перетворюється, удар в руки Рибаку, чудово. Перетворюється з три п'ять два на п'ять на п'ять три два. З три п'ять два на п'ять три два. Матко Божик. Матко Божик, ну це дитяча помилка. Когут. Який технар. Когут. Ой, як я таке не люблю, Рибак. І знову, знову помилка. Як же ж мені це Дніпро не подобається. Рязанцев. Лєднєв. Бусько. Сінголані. І в Сінголані є простір. І можна навішати, не вісити, але прямо в руки Максва, Максу Валефу. Поганий навіс. Точно грає голкіпер. Який плеймейкер. Гомес. От дуже незрозуміло трішки грають наші захисники, начебто відібрали, але тут же втратили. Але з... проблема от з зберіганням, для того, щоб м'яч зберегти у нас. Раделицький. Навіс. Лєднєв два нуль. Богдан Лєднєв, а як не святкувати? А я не знаю, як не святкувати. Ну, давайте так. Типу, не святкуємо.
Чудово. З навісу. Сьогодні навіси проходять, тому чому ними не користуватися? Ну, Валев, Валев навіть не зреагував. Ну, захист, захист Дніпра, знаєте, теж не безгрішний. До речі, вперше таке святкування я вибрав. Що ж, непогано, непоганий перший тайм. Чудово граємо. І на цьому перший тайм закінчується. два нуль. Бачимо ми в паралельних матчах Олександрія грає в нічию з Оболонню і Шахтар обіграє Луганську Зорю два один. Поки що нічого змінювати не буду. Якщо це працює, то головне, знаєте, не спортити те, що працює. Лєднєв. Непогано. Бере під себе м'яч. Тріш, трішки, мабуть, завозився. Можна і віддати. Раделицький. Дива техніки. Адріано. До речі, не за... непомітний. Сьогодні давай. Ай, це офсайд. Треба було бити, але Адріано дуже сильно хотів забити, що заліз в офсайд. Не знаю, навіщо так було перти. Мабуть, потрібно було пробивати м- Лучано. Рязанцев. Гомес. Перехоплює Раделицький на Богдана Лєднєва. Охіо. І Охіо дає не туди. Філіпов якось той м'яч таки дійшов до нього. І офсайд. Чудово. п'ятдесят восьма уже хвилина. Макалістер. Гомес. Знову Макалістер. Охіо. На, що ж це, що ж це за передача така? Ну, я ж наче сильніше натискав. Гор... Не встиг прочитати. Горбунов. Пихальонок.
Гомес зарубав Дніпрянина. Раделицький. Лучано. Ой, Лучано. Адріано. Адріано. Пас. Охіо. три нуль. шістдесят восьма хвилина. Без питань. І давайте робити заміни. От Лєднєв бачу підтомлений. Давайте нехай Коельйо вийде. Ісаєнка можемо випустити замість Кореа. А також Лопеза в опорку замість трохи, трішки підтомленого Маккалістера. Ось такі зміни в нас будуть. три нуль. Ось це так реванш. Гольова передача на рахунку Адріана Кореа. Вдома, до речі. Така перемога. Дніпру ми, здається, мінімально програвали обидва матчі. Точно два один. Це в чемпіонаті. На виїзді ми програли. А в кубку, здається, чи один нуль, чи два нуль. От цього не згадаю. Філіпов. Піхальонок. Філіпов. Горбунов. Просто показує найкращий свій футбол, мабуть, в кар'єрі. Він взагалі не грає, а ось тут він свій шанс бере по повній. Знаєте, це доволі непогано. Тобто я... Ну, він звернув на себе увагу. Як мінімум, можливо, можливо, йому потрібно частіше довіряти. Так, підібрати, підібрати, молодці. По флангу Раделицький, Металіст продовжує йти в атаку. І все, Металіст прийшов уже з атаки. В тупу <laughs> вирішив пробігти. Юрій, не вийшло. Така, танчик.
Каплієнко, Танчик. Молодець, Бусь. От знову, бачите, начебто перехопили, але одразу ж то й віддали. О, це три один типовий гол для наших суперників. Я навіть не, не хочу дивитись повтор. Добре, що три забили. Охіо. Ісаєнко. Ну, ох ти що, це не порушення правил. Там в м'ячі близько зіграно не було. Це якийсь дуже жорсткий був прийом. Танчик не встигає, Горбунов. Подожди. О, пф, Горбунов. Горяйнов. Горбунов то ж наче в Дніпра. Горяйнов скидує на голкіпера. І на цьому арбітр дає фінальний свисток. три один. Взяли ми певний реванш у дніпрян після двох поспіль поразок. І не віддаємо третю сходинку. Давайте подивимося. Все ж таки, як правильно. Хто там грав? Рубчинський, Рязанцев, Горін. А, Горбунов. Так, все правильно, Горбунов. Грав у нас Коельо нічого, на жаль, не показав. Сінголані, Лопес. Так собі, інші досить непогано зіграли. Як зіграв Горяйнов, шість і сім, ну, можна було і краще. О, Олександрія програє Оболоні. І втрачає очки. Там Полісся вже може на перше місце, ні? Ні, Полісся... Ви... О, це так-так. Полісся на перше місце не підніметься, вони опускаються на четверте, а, тим... а ми піднімаємось на друге. Ну і ви подивіться, яка ситуація. Від Олександрії ми скорочуємо очки до відставання до трьох очок. І одразу в чотирьох команд по тридцять дев'ять очок. Це в Металіста, в Динамо, в Полісся е, та в Шахтаря. Дніпро вже трішки відстає на шість очок від п'ятого місця після цієї поразки. Е, що там внизу? Оболонь, до речі, яка обіграла Олександрію. І Верес.
Ворскла там недалеко, до речі, Карпати трішки впали. Ось така ситуація у нас в чемпіонаті. Інтрига просто неймовірна. Залишається дев'ять турів до кінця. На цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Оцінюйте, підписуйтесь, коментуйте і зустрінемось в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.